У цьому відео покроковий майстер-клас зі створення пояса припинди в техніці макраме. Інструкція підходить як для новачків, так і для тих, хто вже має досвід у плетінні. Такий пояс можна легко адаптувати під будь-який одяг, а готовий виріб стане яскравим акцентом у вашому образі. Для роботи знадобиться манекен, бавовняний шнур товщиною три міліметри, сантиметрова стрічка, ножиці. Спочатку нарізаємо шнури потрібної довжини. Два шнури по двісті шістдесят сантиметрів зв'язуємо вузликом і закручуємо в джгут. Кожен шнур закручую окремо праворуч, а потім перекручую їх між собою ліворуч. У результаті виходить пояс довжиною двісті тридцять сантиметрів. Знаходжу його середину та закріплюю на манекені. Три шнури довжиною по триста десять сантиметрів складаємо навпіл і прикріплюємо по центру пояса. Від цих середніх шнурів ліворуч і праворуч закріплюємо по п'ять шнурів довжиною двісті дев'яносто сантиметрів. Далі з кожного боку додаємо по шість шнурів довжиною двісті сорок сантиметрів. У результаті маємо п'ятдесят робочих шнурів. Кінчики фіксуємо малярним скотчем, щоб вони не розкручувалися під час роботи. Виділяємо десять робочих шнурів, ділимо їх на дві частини по п'ять і крайніми шнурами плетемо діагональні бриди до центру.
Продовжуємо так до кінця ряду. У другому ряду плетемо бриди паралельно попереднім у кожному фрагменті візерунка. Паралельні бриди об'єднуємо квадратним вузлом. Між фрагментами з чотирьох шнурів також плетемо квадратні вузли. Далі відділяємо два центральні шнури візерунка. Ліворуч і праворуч продовжуємо плести діагональні бриди, а в наступному ряду паралельні їм бриди.
Знову об'єднуємо фрагменти квадратними вузлами та плетемо квадратні вузли між ними. Продовжуємо роботу так, щоб візерунок поступово звужувався донизу у форму трикутника.
У кінці відміряємо вісімдесят сантиметрів довжини пояса, зав'язуємо вузлики та відрізаємо зайві кінчики. Вітаю з завершенням майстер-класу та створенням красивого виробу. Такий пояс – це сучасна інтерпретація традиційного автентичного одягу. Його можна стилізувати по-різному, поєднувати з сучасним або етнічним вбранням і створювати власний унікальний образ.